Як зобов'язати Т Ц К та С П розглянути вашу письмову заяву про відсрочку? Зрозуміло, що якщо ви подали, в належний термін не розглянуто, у резерві у вас не з'явилася відсрочка, то тут варіант лише подавати позов до суду. Але знову ж, що ви будете просити у суду? Зобов'язати Т Ц К надати вам відсрочку? Ні, вам суд відмовить у задоволенні саме такої позовної вимоги, оскільки напише, що рішення про те, чи надавати вам відсрочку, чи не надавати, є дискреційним, тобто таким, що має виконувати лише належним чином уповноважений державний орган, тобто комісія Т Ц К та С П з питань надання відсрочок. Що в даному випадку робити? Правильно формувати позовні вимоги. Ви можете просити Т Ц К та С П зобов'язати, тобто комісію, тут вона буде відповідачем, комісія Т Ц К, зобов'язати комісію розглянути вашу поштову заяву та прийняти рішення, увага, з урахуванням висновків суду. І дуже велика рекомендація писати в позовній заяві дві крапки, які саме висновки суду мають бути роз... прийняті у рішенні. Оскільки ми, наприклад, отримали рішення суду, яким дійсно нібито позов і задоволено, але частково, тому що суд написав у рішенні зобов'язати комісію Т Ц К та С П розглянути заяву та прийняти рішення відповідно до чинного законодавства. А це на хвилиночку трошки відрізняється від того, що ми просили, бо ми просили прийняти, зобов'язати комісію прийняти рішення про надання відсрочки. Ба, навіть крім того, суд навіть в рішенні написав, що не досліджував підстави для надання відсрочки. Суд самоусунувся і не зробив отих висновків і не зобов'язав комісію прийняти його висновки. Ну, що при прийнятті рішення про надання відсрочки. Що в результаті ми маємо? Ми маємо практично невиконуване рішення, тому що навіть засобами судового контролю, це певна процедура по чотириста вісімдесят третій КАСУ, ми, якщо навіть і доб'ємося витребувати якийсь там звіт про виконання судового рішення, так ми ризикуємо отримати формальну відповідь комісії. Комісія розглянула вашу заяву, але підстав для надання відсрочки не знайшла. Все, відмовити наданні відсрочки. І з одної сторони, ніби то відповідач і виконав рішення суду, а з другої сторони, вашому клієнту, позивачу, від цього ні холодно, ні жарко. Тому ми змушені подавати апеляцію.